За мною спиною це мобільна школа. Ми приїхали в місто Ужгород вже в рамках туру як 10-те місто, де ведемо навчання як вступний курс. Тобто самі базові знання, котрі потрібно знати пілоту, включно із мікромоторикою, дрібних рухів апаратури, виконання завдань, розумітись по програмуванню, розумітись по будові дрона, прошивкам, протоколам. Тобто саме основне, що може знати пілот. Ціль абсолютно проста: в країні війна. Зараз кожен має вміти пілотувати на коптері FPV, все одно, що водити автомобіль. Це зараз буквально всі мають знати. Бо чим більше у нас буде кваліфікованих пілотів, підготовлених, точно буде більше живих людей.
Сьогодні я сам спробую поуправляти дроном. Не вчать.
Ми обхватуємо ці два контури пальцями. І
На машину крило.
Ідея виникла ще рік тому. У нас є класична академія в місті Києві, де готують пілотів. Школа наближена до бойового застосування, розширена по FPV. У нас є відділи у Львові, Одесі і Черкасах.